Дорога церква, перед тим, як ми будемо звершувати з вами цю святу заповідь, хліболамання, я пропоную, щоб ми поговорили з вами про одне питання, яке вже давно, над яким я думаю. І чесно скажу, я до кінця його не розумію. Чому Господь в одних випадках Він дуже лояльний, Він проявляє дуже багато милості до людей, дуже багато їх милує, прощає, проявляє довготерпіння. І іноді нам здається, що вже Господь, досить милувати цих людей. Вже би пора щось по нашим людським міркам наказати людину за якісь беззаконня чи гріхи. І навпаки, з іншого боку, Господь в інших випадках дуже сурово поводиться з людьми. Дуже строго їх наказує, одразу наказує і не дає навіть шансу людині виправитися. Не дає шансу на покаяння. І знову ж таки, це виглядає в наших очах якось незрозуміло. Чому, Господь, ти так жорстоко і різко наказав цю людину? Хочу привести приклад, який ви знаєте, історія людини, яку в Біблії називають Уза. Ви знаєте цю історію. Коли цар Давид, йому треба було перенести ковчег Господін, і він замість того, щоб переносити його, так як це Господь заповідав, він перевозив його. Він порушив волю Божу. Вони зробили новий візок, вони запрягли туди волів, і таким чином вони перевозили цей ковчег Господін. І от Уза, він був одним з тих, хто супроводжував цей ковчег. Він наглядав, щоб все було добре по дорозі. І от коли воли їхали, цей візок нахилився, і видно, цей ковчег нахилився, і Уза хотів підтримати його і доторкнувся до цього ковчегу. І знаєте, читаючи цю історію, я бачу, що в тому, що трапилась конкретна відповідальність Давида. Тому що він, як цар, він повинен би був подбати про те, як правильно перевозити ковчег. Уза, на мій погляд, він навпаки хотів допомогти, він хотів підтримати, щоб не сталося більшої біди. Уявіть собі, якби цей ковчег нахилився, якби візок нахилився, ковчег упав, скільки би було горя і біди. І Уза, здавалось би, зробив добру справу, він притримав цей ковчег. Знаєте, мені іноді теж так, от коли ти йдеш і особливо боковим зором бачиш, що щось падає, розум навіть не встигає відреагувати, руки автоматично потягуються туди, щоб притримати. І мені здається, оце то саме, що відбулося з Узою. Автоматично він притримав цей ковчег, доторкнувся до нього. Але написано, що Бог розгнівався на Узу, і за цей вчинок той одразу помер. Дуже таке серйозне покарання для Узи. Інший приклад з Нового Заповіту – історія Ананія і Сапфіри. Ви знаєте, це подружжя, це чоловік і жінка. І, в принципі, тут вже немає причин їх захищати, тому що вони насправді зробили гріх. Вони обманули апостолів.
Але що вони зробили? Вони частину тих грошей, за які продали своє майно, вони принесли до апостолів, але не всі гроші. Частину залишили собі. А апостолам сказали, оце все, за що ми продали, ось вам гроші, користуйтеся ним. Вони собі залишили свої гроші. І чи хотіли вони обманювати Святого Духа, так як це сказав Петро? Він каже, ви Духа Святого обманули. Я думаю, вони навіть не думали, які наслідки після цього будуть. Все, що вони хотіли зробити, це трошки залишити собі грошей на чорний день, так як роблять багато людей. Мати якісь заощадження на всякий випадок. І от, на жаль, цей чорний день для них настав дуже скоро. В той самий день Господь їх наказав, і вони обоє загинули. Скажіть, будь ласка, чи це був найбільший обман в історії людства? Чи більше не було обманів в історії людства, що Господь саме з ними так суворо поступив? Я думаю, що якщо би Господь наказував за кожен наш обман смертю, ну, напевно, нікого би не було в цьому залі. А деяким людям по декілька разів на день прийшлось би помирати за обмани. Я думаю, що, аналізуючи цю історію так само, я бачу, що відповідальність за цей вчинок повинна би бути на чоловікові в цій сім'ї. Тому що він, як голова сім'ї, він повинен був би взяти відповідальність на себе за це. Тому що він робить це все, він продав цю землю, він планує бюджет. І я думаю, що він навчив свою жінку, що вона має казати апостолам. І я так розумію, що Сапфіра, вона, послухавши свого чоловіка, вона просто стала жертвою цих обставин. І за це вона разом зі своїм чоловіком була покарана, і вони в той самий день померли. І от цікаво, дорога церква, що мова не йде про якихось злодіїв. Мова не йде про якихось брехунів. Це були люди, які вірили Господу. Але за свій непослух вони отримали таке покарання суворе. І от чому так виходить? Чому Господь так суворо іноді до людей наказує людей? І я бачу проблему в тому, що замість того, щоб довіритись Господу, щоб чітко виконувати Його волю, Його заповіді і жити згідно Євангелія, дуже часто віруючі люди, вони прислуховуються до порад цього світу, що світ нам радить. Дуже часто віруючі люди прислуховуються до порад якихось таких мудрих людей, які дають нам невірні підсказки. Дуже часто ми прислуховуємося до порад свого серця, що говорить моє я, мої бажання, те, що я хочу.
І це те, що нерідко приводить нас до гріху. Це те, через що ми спотикаємося, і це те, через що ми падаємо. І потім, звичайно, ми несемо, пожинаємо ці наслідки. Я хочу сьогодні привести декілька прикладів, декілька віршів з післання до Тимофія. Я буду читати вибірково. І перше місце – це 1 Тимофія, 6 розділ з 9 віршу. Ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже корень усякого зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на величезні страждання. А ти, людина Божа, уникай цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. 20-й вірш. О Тимофій, зберігай передання, уникай марних балачок, суперечливих тверджень, лжезнання, якими деякі, хвалячась, відступили від Господа. Слідуче місце, другий розділ з 15 вірша. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини, а пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. 22 вірш. Уникай молодечних пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. І останнє місце, третій розділ. Знай же, що в останні дні настануть крутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючі, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. Таких уникай. Друзі, читаючи ці такі серйозні попередження, знаєте, трошки аж страшно стає, от наскільки все серйозно. І якщо ви були уважні, то ключове слово в всіх цих віршах апостол Павло пише Тимофію «уникай».
Чого повинен уникати? Чи кого повинен уникати Тимофій? І от цікаво, що Павло пише: уникай людей. Як так може апостол писати «уникай людей, тікай від людей»? Але це особливі люди. Дивіться, людей безбожних, він каже, уникай. Людей, які пльоткарять, людей, які сварливі, які непримириві, людей, які дають якісь невірні підказки, невірні поради. Людей, які відвертають тебе від істини, які заважають тобі йти від Бога. І Павло каже, тікай від таких людей. Не ставай з ними говорити, не ставай з ними суперечатися, тікай, уникай таких людей. Недавно зі мною трапилась подія, яка заставила мене подумати над цією темою. Я їхав з роботи, і мені треба було заправитися. Я заїхав на заправку. І вже коли я заправився, я виїжджав на дорогу. Це була така досить широка дорога, там 4 полоси було. І пуста дорога, як не дивно. Серед міста пуста дорога. І одна машина здалеку так їхала на нормальній швидкості. І я вирішив, що мені треба її пропустити, щоб не рвати перед нею. Я думаю, хай вона проїде, і потім проїду я. І коли я їхав, то коли я вже під'їхав, я побачив, що він здалеку мені почав моргати фарами. І чесно скажу, я не зрозумів, чи він хоче мене пропустити, щоб я виїхав, чи він хоче, щоб звернути на себе увагу, сказати мені, дивись, не їдь, бо я тут їду. І я вирішив його пропустити. І чим ближче він під'їжджав до мене, тим повільніше він ставав, і все більше він мені моргав фарами. І я до кінця не зрозумів, може він хоче повернути в цю вулицю, де я стою. І вже коли він майже зупинився, я почав їхати, і він почав їхати. І ми майже столкнулися лоб в лоб. І я вже розсердився, я йому махнув рукою, кажу, проїжджай, він мене об'їхав так злосно. І отак ми розійшлися. І от я подумав, що, напевно, цей чоловік хотів для мене добра. Він хотів зробити мені послугу, але ми не зрозуміли один одного. В результаті я сердитий, пробачте, він показав мені пальця, об'їхав і поїхав далі. І так ми розійшлися, розсердженими один на одного. І от коли я їхав, я от хочу задати вам питання, да, я подумав про це і хочу задати вам питання. Якщо би там сталася аварія, хто би був винний в цій аварії? Як ви думаєте? Ну, звичайно, я, тому що я виїхав на головну дорогу. Він їхав, я повинен би був його пропустити. І я подумав, що якщо би був суд, то ні один суддя мене би не оправдав. Я би не оправдався тим, що я би сказав, слухайте, ну це ж він мені сказав виїжджати, це ж я його послухав. Суддя би сказав, ти порушив правила дорожнього руху, і ти повинен бути за це наказаний. Друзі, подумайте, будь ласка, чи були у вас подібні випадки, коли ви замість того, щоб послухати голос Божий, чітко виконувати його заповіді, настанови, ви слухали якісь інші поради і за це потім страдали?
Я думаю, що у кожного з нас досить часто таке трапляється в житті, що ми когось слухаємо і потім ми за це страждаємо. Але я хочу сказати, що якщо ви сьогодні тут, якщо ви чуєте ці слова, можете аналізувати і робити якісь висновки, це означає, що Бог проявляє до всіх нас величезну милість. Тому що не всім людям так повезло. Це означає, що Бог дає нам можливість виправити свої помилки, щось поправити в своєму житті. Книга царів, вона описує одну історію одного пророка, ім'я якого навіть не називається. Просто сказано, що це був Божий чоловік. І оцей Божий чоловік, він отримав від Господа дуже таку чітку вказівку. Бог йому сказав піти до нечестивого царя Єровоама, сказати йому пророче слово і повертатися назад. І в підтвердження того, що це від Господа, Бог дав йому знамення. Він каже, вівтар, на якому вони звершували там свої жертвоприношення, він розколиться, і весь оцей попіл, він розвіється вітром. І коли цей Божий чоловік прийшов, так і сталося. Якраз там був цей цар коло того вівтаря, Божий чоловік сказав пророче слово, цей вівтар розколовся, попіл розвіявся. І цар, коли це все побачив, він злякався, і він каже, протягнув руку і каже, схопіть цього пророка. І Бог зробив ще одне чудо, ця рука у нього засохла. Отак, як він протягнув, так вона і засохла. І тоді цар змушений був звернутися до пророка і каже, слухай, помолись Господу, щоб моя рука стала здорова. І цей Божий чоловік, він помолився, і знову рука стала здорова. І всі побачили, що це Божий чоловік, що він прийшов від Господа, що він виконує його волю. І, звичайно, цар його запрошує на обід. Він каже, давай залишишся, я розумію, що ти прийшов від Господа, ми пообідаємо, поп'ємо, і потім ти підеш собі додому. І дивіться, що каже цей Божий чоловік. Але Божий чоловік відповів цареві, хоча б ти давав мені половину свого маєтку, я не піду з тобою, не споживатиму хліба і не питиму води на цьому місці. Адже був до мене Господній голос таким: не споживатимеш хліба, не питимеш води і не повертатимешся дорогою, якою ти прийшов. Ми бачимо чіткі вказівки від Господа, я би сказав навіть покроково, що має робити цей пророк. Піди, скажи, я дам свідчення і повертайся іншою дорогою, і абсолютно ні з ким не май ніяких справ. Тобто ми бачимо, що він мав чітке доручення від Господа і знав чітко волю Господню. І він пішов додому. Але на цьому історія не закінчується. В тому місці жив ще один пророк. І так само його ім'я не названо, просто сказано, що це був старий пророк.
І цей пророк, він дізнався про Божого чоловіка, що той повертається додому, він наздогнав його і каже: слухай, ми з тобою, якби колеги, давай прийди в мій дім, ми повечеряємо з тобою, може поспілкуємося, може, я не знаю, що він йому обіцяв, каже, просто проведемо разом час, а потім ти підеш. І цей Божий чоловік, він так само відповідає цьому старому пророку, каже: Господь мені не повелів нікуди йти. Але слухайте, що каже пророк, тут починається саме таке важливе. Цей старий пророк каже: слухай, ну я ж також пророк. Я ж також маю якесь розуміння від Господа. І мені Господь сказав, щоб я тебе запросив до себе додому. Давай посидимо, поговоримо. Ну що ти такий? Я ж теж щось розумію в цьому житті. Це я своїми словами передаю. Звичайно, Біблія каже, він обманув його. І цей Божий чоловік слухає пророка і йде з ним. І написано, вони сідають за стіл, вони мають вечерю, він там п'є і їсть. І потім Господь говорить ще одне слово вже через цього старого пророка. І Бог каже: ти порушив моє слово. Ти не зробив так, як я доручив тобі, ти послухав інший голос. Неважливо, кого ти там послухав, ти послухав не мене, каже Господь. І за це твоє тіло не буде поховано в могилі твоїх батьків. І оцей Божий чоловік, він після того, як поїв, він сів на свого віслюка і поїхав додому. І ви знаєте цю історію, що вийшов лев і загриз цього чоловіка. Навіть не з'їв його, просто, напевно, перекусив йому горло, і так тіло на дорозі і валялося. І от коли люди побачили, вони знайшли його тіло, вони покликали цього старого пророка. І слухайте, що цей старий пророк сказав. Це Божий чоловік, який порушив Господнє слово. Це Божий чоловік, який порушив Господнє слово. Друзі, це дуже серйозні слова. Я хочу залишити сьогодні, задати питання кожному з нас. Я розумію, що всі ми тут Божі діти, раз ми тут. Чи не порушуємо ми дуже часто слово нашого Господа? Я сьогодні хочу звернутися до кожного з нас і до себе особливо в тому числі. Друзі, є моменти, коли Господь закликає кожного з нас, закликає тебе, дорога душа, комусь конкретно допомогти, скажімо, фінансовою якоюсь допомогою. І ви розумієте, що це Господь побуджує моє серце. І завжди, я вас увіряю, що завжди знайдуться люди, які прийдуть і скажуть: та що ти робиш? Та там не все так, як ти думаєш. Та вони просто давлять на жалість, не треба їм допомагати. Обов'язково знайдуться такі люди. Ми багато років назад взяли хлопчика з інтернату на літо до себе. Це коштувало якихось грошей. І до нас прийшли люди і ті самі слова нам казали. Та що ви робите? Та вони наживаються на вас. Та вони обманюють вас. Та краще ці гроші післати кудись в інше місце і так далі. І знаєте, слава Богу, ми не послухали, і ми отримали величезне благословіння. І не раз ми так робили.
Я хочу сказати, що коли Господь буде закликати вас до якогось служіння, і завжди знайдуться люди, які скажуть, та ладно, та що ти, тобі що нема чим зайнятися? Та лиши там справляться без тебе. Що тобі, не подумай про сім'ю, про щось інше. Завжди, коли у вас будуть моменти, коли Господь буде вас побуджувати, сказати людині в очі якусь правду чи облічити в гріху, завжди у вас буде внутрішній голос сказати, а що тобі більше всіх треба? Ти втратиш репутацію, ти втратиш друга. Не говори, промовчи, хай якісь там служителі говорять. У мене колись був друг, який розлучився. Ну, він і зараз є. І це віруючий хлопець, він розлучився, і вже пройшли роки. Так він ніколи не вернувся до Господа. І життя пішло отако все вверх ногами. І зараз, коли я з ним зустрічався, він каже, ніхто мені тоді не сказав, що ти робиш. Всі мої друзі казали, ти молодий, знайдеш собі ще інакшу, в тебе буде 10 ще таких, як вона. Плюнь на неї. І я пам'ятаю, коли Господь мене побуджував сказати йому, що ти робиш? Але я не знайшов своєї сміливості, щоб сказати йому, облічити його в гріху. Дуже часто Господь говорить до нас, але ми боїмося втратити друзів, втратити репутацію, втратити якусь повагу. Друзі, сьогодні я хочу залишити питання кожному з нас. Чи не порушуємо ми, я особисто, Слово Господнє, коли я слухаю різних таких, пробачте, шептунів, таких святих порадників, коли я слухаю свій внутрішній голос, своє я, переживаю за свою репутацію. Наостанок хочу привести приклад апостола Павла. Тому що, знаєте, ми можемо багато говорити, але як нам правильно поступати, що робити в таких випадках? І от апостол Павло, він так само переживав такі моменти. Павло отримав чітку вказівку від Святого Духа йти в Єрусалим. Ви пам'ятаєте, Діяння святих апостолів це описує. Він не знав для чого, каже Павло, але він свідкував, що в кожному місці мені Дух говорить, що там мене чекають ув'язнення, там мене чекають різні випробовування. І Дух Святий йому відкрив, що він вже ніколи не повернеться і не побачиться з тими церквами, які він наставляв, яких він вчив. І все рівно він направився в Єрусалим. Що цікаво, що по дорозі до Єрусалиму він заїхав в місто Тир, і там він зустрічається з учнями Ісуса Христа. Це не просто якісь люди, це учні Ісуса Христа. І 7 днів він знаходиться з ними у спілкуванні. І ці учні Ісуса Христа починають застерігати Павла не ходити в Єрусалим. І вони опираються на свідчення Святого Духа. Вони кажуть, Дух нам Святий відкрив, що з тобою там буде. Тому не треба тобі ходити в Єрусалим.
Історія каже, що на другий день він їхав через місто, він заїхав до Кесарії, зупинився в одного проповідника Пилипа, і туди прийшов пророк на ім'я Агав. І що робить цей пророк? Пророк знімає ремень з Павла, зав'язує собі ноги, зав'язує собі руки і каже, отак буде зв'язаний той, чий цей пасок. І коли це всі почули, вони почали, написано, плакати, почали просити Павла, переконувати, щоб він не ходив в Єрусалим. Для чого тобі туди ходити? Тебе там ув'язнення чекає. Тікай звідти, спасайся. І дивіться, що каже їм Павло. Павло, коли це все послухав, він каже, що ви робите? Для чого ви говорите ці слова мені? Для чого ви рвете мені серце? Павло каже, я готовий не тільки бути ув'язненим, я готовий життя віддати за Ісуса Христа. Я отримав конкретне доручення йти в Єрусалим, і я готовий віддати за нього життя. Тому не просіть, не благайте мене, заспокойтеся. Тому що я знаю голос Ісуса Христа, і Він кличе мене в Єрусалим. І Він так і зробив. Виникає питання, значить, це не Дух Святий говорив учням? Друзі, я хочу, щоб ми розуміли, що це Дух Святий говорив учням ці слова. Але якщо ви будете читати, ви ніде не знайдете, щоб Дух Святий казав, зупиняйте Павла. Так, Господь їм відкрив, що Павло там чекає, але ніде він не сказав, зупиніть його, не пускайте його туди. Тому нам дуже важливо розуміти, що сьогодні Дух говорить до нас, як нам діяти, що нам робити. Апостол Павло, він знав голос Божий. Він розумів його і чітко виконував його волю. І цьому він навчився у Ісуса Христа. Коли наш Господь ішов на Голгофу, йому так само учні казали, не треба туди ходити. Не буде це з тобою ніколи. Ви пам'ятаєте, як відповів Ісус Христос, тому що Він знав, чий голос це. Що це не Петро говорить, що це лукавий його хоче зупинити. І він пішов і виконав волю Божу. І цим він навчив Павла, як треба вести себе. І цим сьогодні вони вчать нас, як ми повинні себе вести. Тому нехай Бог нам допоможе кожному з нас знати голос Божий, розуміти його і чітко виконувати. Я пропоную, щоб ми підняли зараз на наші ноги. В кого є бажання, будь ласка, помоліться, я закінчу, а після цього ми будемо приступати до вечері Господньої. Дорогий наш Господь, Батько наш Небесний, сьогодні ми тут перед Тобою стоїмо такі, як є. Прості грішники, Господь, за яких страждав Ти, за яких Ти проливав свою кров, Господь. Але ми любимо Тебе, Господь. Тому ми тут і ми хочемо вшанувати Твоє святе ім'я. Ми хочемо згадати і нагадати собі, яку ціну Ти платив за кожного з нас, Господь.
Я дякую Тобі за те, що ми маємо спасіння, ми маємо життя вічне, Господь. І ми хочемо жити так, як, Господь, Ти хочеш, так, як Ти нас вчиш, і тому просимо, благослови нас в цьому. Де ми не так поступали чи слухали якісь поради цього світу, якісь бажання свого серця, покрий своєю милостю, Господь, всі наші недоліки, Господь. Очисти від усякого гріха. Господь, я молю Тебе за нашу церкву. Благослови. Щоб між нами була любов, між нами була єдність, Господь. Щоб тоді, коли ми будемо протягувати руки до цієї святої заповіді, Господь, щоб ми робили це для слави Твоєї, щоб це не був осуд для нас, Господь. Я прошу Тебе. Благослови нас в цьому, бути вірними Тобі. Амінь.